Спортивні, незламні та непереможні – ті, які ні на хвилину не відпускають вдачу з рук. Багаторазові чемпіони країни, харківські міські клуби, Регбі-клуб «ОЛІМП» та регбі-клуб «Легіон 13» об'єдналися у збірні команди області з регбі та регбіліг та разом виграли найпрестижніші змагання, які проходять у нашій країні, а саме чемпіонат та Кубок України з олімпійського регбі-7 та чемпіонат України з регбі-9. За результатами перемог цього року Харків отримав у свою скарбничку ще 11 майстрів спорту з регбі та 2 майстрів спорту з регбіліг.
Перемагати завжди це класно, це тяжка праця. Ми усі стараємося задля перемоги нашої команди і прославляти наше місто по всій Україні та за кордоном. Харків останні 10 років, навіть більше, перемагає у всіх видах регбі, регбі-ліг, регбі-7, регбі-15. Це прославляє наше місто. Ми надалі будемо працювати і старатися прославляти наше місто Харків.
Це неймовірне відчуття, тим більш, що тренуватися дійсно складно, оскільки у Харкові заборонено у нас і тренування вже давно, і проведення масових спортивних заходів. Але хлопці тренуються в індивідуальному порядку, виїздять і перемагають команди, які тренуються на протязі усієї війни, не переставая. Тому це для нас дуже таке важливе досягнення і даються нам дуже такою великою ціною. Відчуття переповнює, і ми не просто привозимо це до Харкова, до рідного міста, ми ще їздимо у нас на формі, на нашій у цьому сезоні написано на спині замість назви клубу, написано «Харків – місто герой». Тому цю частинку Харкова, нашого міста-героя, спортивної столиці, ми возимо повсюду з собою, привозимо ці титули до Харкова. Це дуже мотивує.
Я дуже радий вітати вас, вітати з успіхом. Хочу сказати, що в мене не було жодних сумнів щодо того, що ви станете чемпіонами, і я впевнений, що і наступного року це буде. І дуже хочу вас привітати, бо я розумію, що за кожною такою нагородою стоїть важкий труд, труд до сьомого поту, коли боляче, коли чогось не хочеш, але Ти йдеш, тренуєшся і перемагаєш. І це головне. Я дуже вдячний вам за ваші перемоги. Я дуже вдячний вам за те, що завдяки вам Харків звучить як гордий, незламний. Харків – місто герой, і ви своїм героїчним трудом, здобуттями, які у вас є, ще раз підтверджуєте цю назву, що ми місто, яке нескорене, незламне, місто залізобетон, місто герой. Тому дуже вдячний вам за ваші перемоги, за ваші досягнення і хочу побажати, щоб наступного року ми грали вже у нашому місті, славетному місті Харкові.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Ігор Мікенін. Харків новини.